Це буде дуже класно, якщо так вийде. Готовий? Оп! Добре, можна так, можна, в кроці можна. Два, добре. Три. Чотири. Добре, єсть. Хлопчики, дивіться, п'ятий раз можна просто вибігати. Не зупиняйте м'яч, ви втрачаєте час на зупинку м'яча. Просто вибігайте з ним. Готовий? Це у нас Панасенко, да? Оп! Раз. Два. Давай, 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 давай. Три. Чотири. Добре. Перець Дмитро, Савчук Тимур. Готовий? Оп! Трошки ближче м'ячик до планочки, трошки ближче. Отак може бути. Два. Три. Чотири. Задалеко. Чотири. П'ятий вибігай просто. Добре. Е, Савчук Тимур, Хижняк Кирил. Правильно? Готовий? Оп! Раз. Два. Дуже добре, все правильно робиш. Три.
Пошли по нас, нам туда.
Чотири. Добре, єсть. Хижняк, п'ятнадцять сімдесят чотири. Хижняк Кирил, Хльобас Максим. Готовий? Оп! М'ячик ближче трошки до планочки, трошки ближче. Два. Три. Чотири. Добре. Хльобас Шамота. Готовий? Оп! Ні-ні-ні, стоп, стоп. Ну дивись, дуже далеко. Дуже далеко. Давай, давай спочатку. Ну так же невірно зовсім. Готовий? Оп! Ближче м'яч до планочки. Отак може бути. Раз. Два. Ти не, не побачив хіба? Воно ж відразу загорілось. Три. Чотири. Дуже задалеко залишаєш. Добре.
Шамота Єгор, Медведєв. Готовий? Оп! Два. Три. Чотири. Добре. Медведєв, Акрамов. Готовий? Оп! Два. Три. Чотири. Добре, есть.
Там Акрамов делает, я сейчас можно?
Да, сейчас, секунду.
Бил шоте.
Э, я это кто?
Журавов.
Журавов, э, секунду, э, Білаш не біжить. Журавов можна, да, Владиславе? Давайте на старт. Готовий? Оп! Два. Три. Чотири. Добре. Хто зараз? Лебедєв. Можна Лебедєв. Готовий. Стоп, ні-ні-ні, я ще не запитав. Я просто думав, що Акрамов підійшов.
Ні, Акрамов після мене, потім Михайлевич, потім Акрамов.
Добре, хорошо. Готовий?
Да.
Оп! Раз. Два. Трошки ближче м'ячик. Три. Добре. Чотири. Останній. Добре. Це у нас був Лебедєв, да?